Ваше мнение.
Значит, по игре первый тайм, учитывая э, состав соперника, что не было группы футболистов основного состава, соперник так построил игру, э, строгая оборона и в расчете на выходы быстрой контратаки. К сожалению, мы тоже подстроились под их игру, и как таковых атакующих действий практически не было. Значит, э, второй тайм, откровенно скажу, мы сделали маленькую встряску футболистам, потому что с таким отношением выходить и играть при своих болельщиках, ну, нельзя так. Сделали две замены на усиление игры. И, э, ну, как показала игра, замены сделали правильные. И очень хорошо вошел Гончик, и очень хорошо вошел Дима Осадчий э, и забил решающий гол. Последние пять-семь минут были, конечно, мы могли выигрывать и три ноль, и могли проигрывать один два. Но так э, сложилось, что мы не пропустили, мы забили и, и выиграли, завоевали три очень важных очка.
Ну, сьогодні була така, я би сказав, сумбурна гра. Було багато боротьби, ніхто не хотів уступати, кожна із команд хотіла перемогти, старалась. Що касається нашої команди, то звичайно, що ми допустили деякі помилки з сторони правого захисника. От, і за це, в принципі, поплатились. Команда господарів забила нам м'яч. От, от так, я думаю, що, в принципі, якщо взяти ігру саму, то був би закономірний результат, я думаю, один один, тому що ми мали при рахунку один нуль такий момент, який просто неможливо не забити. Ну, Загинайлов так постарався, що е, м'яч запустив в третій ярус, як кажуть, по висоті. От, замість того, щоб спокійно положити м'яч практично вже в пусті ворота. От. І, звичайно, такі м'ячі, як Малиш, в кінцівці матчу також потрібно забивати. От. У нас є багато, як кажуть, суб'єктивних, таких об'єктивних причин, на які можна пос-, посилатись, але я не хотів би це робити. Чому? Тому що є одна команда, всі футболісти, які виходять на футбольне поле, вони повинні доказувати своєю грою, що я, е, хочу грати в стартовому складі. От, і ми сьогодні, я кажу, відчули, в принципі, відсутність п'яти футболістів, які основного складу, які сьогодні не приймали участь. Це і брати Баранці, і Романюк, і Яневич, е, травмований Мельник, якому зробили операцію в п'ятницю, і, звичайно ж, і той же Ільки, який вже довший, довший час от пропускає із-за травми хрестообразної зв'язки коліна, е, другий раз прооперований. От, звичайно, воно, е, відпечаток на ігрі команди відчувається. Не було креативу в середині поля, не хватало остроти впереді, мало нападаючі цеплялися за м'яч в центрі Двох, серед двох центральних захисників повільно відкривалися. Ну, ще раз кажу, що ті футболісти, які сьогодні вийшли, да, вони хотіли, але я думаю, що все-таки їхній клас трошки нижче тих футболістів, які сьогодні грали в стартовому складі. Тому, мабуть, так склалася ситуація. Хоча навіть по тій грі, я ще раз кажу, ми могли сьогодні удачно зіграти, забити Гайнелов м'яч, хто його знає, яка ситуація була. Тому що по такій грі один м'яч рішав все. Так і, в принципі, сталося.